Ми запитали підлітків, чи є ще стигма навколо психічного здоров'я. Їх відповіді можуть вас здивувати. Психічне здоров'я Gen Z – міф про перемогу над стигмою чи реальністю прихованих бар'єрів. Останніми роками ми чули багато захоплених тверджень про те, як покоління Z здійснило революцію стосовно психічного здоров'я. Дійсно, тема психічного колодязя стала набагато більш обговорюваною та доступною. Але давайте подивимось в очі, говорити про проблему – це не означає, що проблема вирішується. Стигма, як корінь, була глибоко вкорінена в нашому суспільстві, і вирвати її з кореня – це непросте завдання. Нещодавно я натрапив на дослідження, в якому підлітки Gen Z поділилися своїми думками щодо стигми, що оточують психічне здоров'я та терапію. І результати були дуже цікавими і змусили мене задуматися про те, наскільки реальні наші успіхи в боротьбі з стигмою. Багато учасників опитування стверджували, що вони не будуть засуджені за відвідування психолога чи психотерапевта. Вони навіть сказали, що відвідування фахівця стало чимось звичайним, про що можна сказати друзям без вагань. Але тут важливо звернути увагу на деталі. Одним із ключових спостережень, яке виділено одним із підлітків, було те, що сприйняття психічного здоров'я безпосередньо залежить від культурного контексту та географічного положення. У деяких громадах візит до психолога вважається нормою, в інших – ганебним явищем. Це підтверджує моє особисте переконання, що боротьба проти стигми – це не лише питання підвищення обізнаності, а й зміну глибоко вкорінених соціальних норм та цінностей. Гендерні стереотипи та прихована стигма. Аспект гендерних стереотипів, який був відмічений у дослідженні, здавався мені особливо цікавим. Підлітки зізналися, що для хлопців відвідування психолога все ще пов'язане з визнанням слабкості або серйозними проблемами. Це, на жаль, не є новиною. У патріархальному суспільстві чоловіки часто стикаються з тиском, що наказує їм бути сильними, стійкими і не виявляти вразливості. Застосування про допомогу спеціалісту може сприйматися як порушення цих неписаних правил. Я пам'ятаю, як у молодості він натрапив на такий тиск. Мені було соромно визнати своїх друзів, що я відчуваю труднощі і потребую підтримки. Я боявся, що вони вважатимуть мене не як усіх інших чи слабкими. І це, на жаль, є досить поширеним явищем. Чоловіки часто приховують свої проблеми, вважаючи за краще страждати поодинці, ніж звертатися за допомогою. Культурні бар'єри та відмінності. Окрім гендерних стереотипів, є й інші культурні бар'єри, які перешкоджають відкритій дискусії про психічне здоров'я. У деяких культурах пошук допомоги спеціаліста може сприйматися як ознака неплатоспроможності чи слабкості характеру.
Крім того, існують відмінності поколінь стосовно психічного здоров'я. Старіше покоління часто є більш консервативним і менш схильним для обговорення своїх проблем. Наприклад, моя бабуся ніколи не розуміла мого інтересу до психології та психотерапії. Вона вважала, що всі проблеми можна вирішити незалежно, по-старому. І хоча я поважаю її життєвий досвід, я розумію, що її підхід не завжди ефективний. У сучасному світі, коли темп життя постійно зростає, і стрес стає невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, пошук допомоги у фахівця – це не ознака слабкості, а прояв догляду за собою та його самимля. Як подолати стигму – практичні поради. Отже, що ви можете зробити, щоб подолати стигму, що оточує психічне здоров'я? Ось кілька практичних порад, заснованих на моєму досвіді та спостереженнях. Поговоріть про свої почуття відкрито. Не бійтеся ділитися своїм досвідом з близькими людьми. Чим більше ми говоримо про свої проблеми, тим менше вони здаються жахливими та нерозчинними. Заохочуйте відкрите обговорення психічного здоров'я. Створіть безпечну та підтримуючу атмосферу, де люди можуть відкрито говорити про свої почуття, не боячись засудження. Бути прикладом для інших. Якщо ви самі звертаєтесь до фахівця з питань допомоги, не соромтеся говорити про це. Це допоможе іншим зрозуміти, що пошук допомоги є нормальним і навіть корисним. Підтримка організацій, що займаються психічним здоров'ям. Фінансова підтримка, волонтерство або просто розповсюдження інформації – все це може допомогти підвищити обізнаність про проблеми з психічним здоров'ям. Використовуйте соціальні мережі для поширення позитивних звітів про психічне здоров'я. Поділіться історіями успіху, підтримуйте людей, які стикаються з проблемами, і розвіяють міфи про психічне здоров'я. Висновок – шлях до повного звільнення від стигми. Незважаючи на те, що ми досягли значного успіху в боротьбі з стигмою, оточенням психічного здоров'я все ще багато роботи. Необхідно продовжувати говорити про проблеми психічного здоров'я, знищити стереотипи та створювати сприятливе середовище, де люди відкрито можуть говорити про свої почуття, не боячись засудження. Важливо пам'ятати, що психічне здоров'я не менш важливий, ніж фізичний. Догляд за своїм психічним добре – це не ознака слабкості, а прояв догляду за собою та якість життя. І чим більше ми говоримо про проблеми психічного здоров'я, тим швидше ми зможемо звільнити себе від стигми та створити здоровіше та щасливе суспільство. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам краще зрозуміти проблеми психічного здоров'я та надихне вас на дії, спрямовані на створення більш підтримуючого та розуміння середовища для всіх. Пам'ятайте, ви не самотні, і завжди є люди, які готові вам допомогти.
Ключовий висновок: боротьба з стигмою – це безперервний процес, який вимагає зусиль кожного з нас.